Чувак, что это? Что это такое?
Вот это? Я не знаю.
Что это такое?
Что это?
Вот это вот оно!
Я не знаю, чувак.
Что это?
Я не знаю.
У нас оголошений військовий стан в країні, що всі чоловіки віком від вісімнадцяти до шістдесяти років повинні з'явитися в захищати Україну
Як від кого? А вона
від росіян. Одні хамлять, одні чемні, одні просто втікають, та як не знаю, побачили, ну, свою смерть в моїх очах, я не знаю.
Я любив вас усіх, та найбільше любив Україну. Певно, в цьому і є та найважча провина моя.
Доброго дня, друзі! Мене звати Рома Кіборг. Сьогодні мені тридцять п'ять, я переїхав за кордон і час розказати вам правду. Я ще раз нагадаю, Т Ц К на даний час всіх Р Т Ц К та С П служать, саме служать, не працюють. Служать військовослужбовці після поранень, які пройшли фронт і через свій стан здоров'я не можуть продовжити воювати.